Спілий поступив!
Ви знаєте, я трохи не спілий. Можна якось це питання по-другому порішати?
Тю, то не питання, давай. А, ну, на 3500 год заважив.
А по рукам.
Дітки, батьки дуже часто хитрують, тож будьте насторожі.
Так, синок, синок, іди сюди. Синок, ми з мамою посоветувалися. Тобі скоро в школу, і ми вирішили купити тобі новий спортивний костюм. Но це тобі буде як подарок на день народження, поняв? Синок, а ще ми з мамою посоветувалися і вирішили купити тобі новий рюкзак. Но це тобі буде як подарок на Новий рік, поняв?
Поняв, так. Але можна тоді завтра я нажрусь пива, влізу в драку, мене заберуть в міліцію. Но це мені буде як на випускний.